Що цікавого в тому житті ми хотіли вже давним-давно зробити, і нарешті ми, напевно, це зробимо. Е, обожнюю ось е, такий декор. Е, дуже круто виглядає, якщо його ще гарно, грамотно змонтувати, він буде вас тішити і радувати. Але е, зараз ми хочемо вам показати основну перевагу S P C між керамічною плиткою, перед керамічною плиткою. Керамічна плитка, вона холодна, е, вона слизька, ми всі це знаємо. Е, Вона підвищує м, рівень вашої підлоги мінімум на дванадцять міліметрів, тому що плитка має вісім плюс клей, це завжди е, щось таке. Е, До неї завжди в рівень там десь чимось треба підходити. А S P C підлога — це підлога, яку ми ставимо одним контуром по всьому приміщенню, можемо завести на стіни, е, хочемо, можемо завести на потолок, хочемо, та що хочемо, то і робимо. Е, І робимо навіть так. М, Я вам зараз покажу маленький фокус. Основна перевага S P C перед керамічною плиткою. Вона, вона не б'ється. Ні ця, ні ця не б'ється, ні ця не б'ється. Будь-яка S P C плитка не б'ється. Тобто ви можете щось пронити на кухні, може, в ванній кімнаті. Можливо, вам монтажники монтують меблі, щось впало і розбилася ваша керамічна плитка. А S P C не розіб'ється, а, а керамічна плитка розіб'ється.